Студія Калідор аудіокниги українською презентує тека авторів нашого каналу. Олена Макарчук. Міхонька. Старий домовик Міхонька визирнув з-за пічки. Дружина господаря Ігоря, Свєтка, стояла, взявши руки в боки перед незрозумілим пристроєм, і шпетила чоловіка, аж гай шумів. Ігор, ти дебіл! Дурна, що за такого заміж вийшла, попереджала ж мама. Казала, свекор покійний теж був на розум небагатий. Що тепер робити з цією пральною машинкою? Вчора народився? Не знаєш, що в цих грьобаних кукушках немає каналізації і центрального водогону? Ти воду відром в пралку наливати будеш і зливати в тазик. Не міг з України напівавтомат привезти, а ще ліпше гроші. Просто гроші, Ігорю. Ну ти й дебіл. Ай, ходімо, ходімо вже на город. Ігор дійсно не знав, що тепер робити з машиною. Поплентався за дружиною, на дворі підозріло втягнув носом повітря. Ха, теж мені розкомандувалася. Пора картоплю саджати, вже тепло. Воно то тепло, але біс його знає, чи не жахнуть знову заморозки. Він з досадою плюнув на щойно зорану землю. Тюха, маленька волохата істота на ім'я Яруниха, прокинулася і невдоволено глипнула на Ігоря одним лівим оком, бо праве заліпила людська слина. Може, витерти? А, влом. І так висохне. Яруниха зручніше вляглася під кущем на межі городів і підставила замурзане сіре обличчя весняному сонечку. Із якого дива ці людиська виперлися на город? Хе, невже горох саджатимуть? Горох я люблю. Стрілятиму ним по межевику. Треба ж помститися за те, що постійно робить всякі капості. Тюха уважніше придивилася до Ігоря і Свєтки. Тю, хе, не горох. Людиська зібралися картоплю саджати. От дурні, ще ж тільки травень. В кукушки раніше червня справжнє тепло не прийде. Тюменська область як не як. Хе, Вона спробувала знову заснути, але в ту ж мить по ній прилетіла грудка землі. Це вранці Свєтка розбудила межевика. Існувала непорушна традиція кожної весни сваритися з сусідами за те, де закінчується твоя і починається чужа територія. Сварки, як правило, завжди йшли за певним ритуалом, з обмірянням городних ділянок, голосними криками, а іноді навіть бійками. Цього разу на доскіпування Свєтки щодо не там прокладеної межі сусідка чомусь швидко здалася. А, забирай хоч все, мені он на цвинтарі два метри додадуть. Привід для сварки за межу був безнадійно втрачений. Межевик тепер не скоро побачить, як Свєтка вчепиться в волосся сусідці. Тому він відверто нудився, бо дуже любив жіночі бої. Так само, як Тюха, він помітив відра картоплі і глузливо посміхнувся. Хе-хе, вона б ще помідори в травні посадила. Ти навіщо грудками кидаєшся? Ображено засопіла Тюха, а потім загиготіла. О, так, помідори, рожевий фламінго. Ігор теж думав про помідори. Виростити тут цей примхливий овоч була Свєтчина мрія. Щороку вона купувала насіння, воськалася з розсадою, а пізній весняний або ранній осінній заморозок все одно вбивав рослини. Ніде правди діти. Минулого року саме Ігор провинився, коли дружина попросила прибрати на ніч розсаду з надвору. Він напився та й забув. Вранці дружина повернулася від матері зі Сетинського і влаштувала скандал та ще й побила чоловіка, котрий потерпав від жорстокого похмілля рушником. Воно не те, що боляче, але все-таки неприємно. Свєтці Ігор міг пробачити все, навіть побиття, бо кохав хворобливо та болісно, попри жіночу зневагу, скандальність, неохайність, кохав навіть ось у цьому зашмуриганому халаті, кохав так, що аж щелепи зводило у розлуці з нею. І воювати він пішов, аби у дружини все як у людей було, а то й краще. Машинку цю важку припер, потішити хотів. Пораненого Вітька довелося лишити в Ірпіні. Бракувало місця для всього, що назбирали по залишених і захоплених українських домівках. Зрештою, Вітькові все одно хана. А тепер от, замість вдячності.
Та не репетуй так. Може, комусь продамо. Гроші будуть. Кому продамо? Ігорю, ти дебіл! Пересилка дорого коштує. А тут ні в кого немає водогону. Ні в кого, Ігорю! Нахріна було перти таке одоробло, а? Нохрін! Нахріна? Стьобатися з Ігоревого прізвища саме з його, тому що своє Волгіна вона не захотіла міняти. Це була одна з улюблених свідчених справ. Щоб я стала нохріною? Ха, та ні за що. Будуть перепитувати нохріна наголос на О чи на А. Нахріна я буду нохріною? Дуже бідкалася, що син таки став Нохрін. Правда, ім'я вибирала сама. Едуард. Те, що ім'я Едуард не надто пасувало до прізвища та дещо дивно звучало для жителя невеличкого села Тюменської області, Свєтку абсолютно не турбувало. Міхонька чхнув і зашкандибав до столу, аби пошукати щось смачненьке серед недогризків. Малого людиська ще не було вдома, тож домовик почувався вільним. Люденя його бачило. Це напружувало і дратувало. Дратував і Ігор, господар будинку. Варто б назвати його хазяїном, але хазяїном в домі був Міхонька, тому не любив, щоб ще когось так називали. Хіба це хазяїн? От дід його, Савелій, ото був хазяїн, бурмотів під носа Міхонька. А цей, е. З Савелієм Міхонька дружив ще відтоді, як той збудував цей будинок. Між ними була справжня чоловіча дружба. Хоча Савелій, як і будь-який дорослий, не бачив домовика, Міхонька покривав гульки хазяїна, коли сусідка вдовиця Арина любилася з Савелієм, а раптово поверталася його дружина. Тоді Міхонька спеціально впускав додолу якусь чурку чи ложку, аби попередити коханців. Арина мала до біса гарне, як налите тіло, а дивилася так, що у Михоньки все всередині аж переверталося. Законна ж дружина була суха, вицвіла і скидалася на бур'ян суріпку. Домовику не подобалося сидіти з Марією, доки воював Савелій. Але подарунки з війни той привіз набагато цікавіші за онукові. Великий настінний годинник, котрий щогодини награвав урочисту і дещо моторошну мелодію, і нічну сорочку. Годинник Марія сама почепила на стіні, так сподобався. А сорочку Савелій подарував Арині. Хазяїн любив, аби коханка вдягала саме цю сорочку при ньому. Шовкову, рожеву із фантастично гарним мереживом.
Міхонька пестив німецьке диво, коли сорочка лежала на лавці, доки Аріна перевдягалася. Тканина була ніжна на дотик, як перша весняна травичка. Постійно поруч з сорочкою стояла тінь якоїсь білявки. Міхонька спробував поговорити, проте не розумів мову. Вирішив, що примара теж німецька, як і сорочка, тому заспокоївся трохи. Шкоди вона не робила. На його територію не претендувала, а тільки стояла і плакала над сорочкою. Одного разу Савелієва коханка не встигла перевдягтися, тому що дружина неочікувано повернулася з півдороги, і Арині довелося накинути поверх сорочки ситцеву сукню. Нижнє мереживо зрадницьки виглядало з-під подолу виробу місцевої кравчині. Зневажена Марія так зиркнула на суперницю, що Міхонька побачив, як чорні шпичаки вп'ялися в живіт молодички. Мабуть, помітила це й німкеня, тому що вперше припинила плакати і якось хижо посміхнулася. Якось Савелій надумав сфотографувати Арину голою, знову ж таки трофейним фотоапаратом. Цієї техніки Міхонька боявся. А що як його буде видно на світлині? Тому заховався за пічку і бачив, як Савелій та Арина жартували, сміялися. Молоді, щасливі, гарні. Хазяїн розказував, що бачив світлини з голими жінками в Німеччині. Показував кілька Арині. Вона червоніла, ляскала його по руках, але коханець таки вмовив її. Невидима для людей, а тільки для домовичка Міхоньки, примара німкеня, підійшла і поклала руку на живіт Арині. Коли Савелій проявив плівку і надрукував світлини, він помітив на місці живота велику пляму. Вирішив, що плівка засвітилася, та все сподівався умовити коханку на нову фотосесію. Але за кілька місяців Арина повісилася в тій самій сорочці, коли в неї діагностували рак. Хазяїн так ніколи й не оговтався, запив з горя. А німкеня зникла, наче й не було. А от зі Свєткою Міхонька із задоволенням залишався, доки Ігоря два місяці не було вдома. Свєтка нагадувала Міхоньці Аріну. Вона була така ж доладна. Одного ранку домовик поклав руку на пружні Свєтчині груди, але вона прокинулася і заверещала. «Мама, це ж Міхонька!» – сказав той противнючий малий, котрий навіть ім'я домовика вивідав. А Свєтка, вочевидь, вирішила, що то привиділося, і нагримала на сина. Тепер прийшли ще дві примари.
Дівчинка і жінка. Міхонька відразу помітив прозорі постаті позаду Ігоря, коли той повернувся з війни. Так само затурбувався і малий Едик. Хлопчик теж бачив привидів. Мамо, до мене вчора приходила дівчинка Софійка, така світленька. Вона казала, що це її будинок, жили в ньому ляльки, показав Едик на татів подарунок з війни. Не вигадуй дурниць, сказала Свєтка, проте аж здригнулася, наче їй снігу за комір насипали. Ігор, ти дебіл! Нахріна, хлопчику, будинок для принцес? Для принцес, Ігорю! Перемкнулася Свєтка на свого чоловіка. Нові примари хоча б розмовляли з Міхонькою більш-менш зрозуміло. Міхонька спитав у старшої, що буде зі Свєткою, чи не помре вона, як Арина. Ні, але пошкодує про це. Міхонька заспокоївся. Що ж може бути гірше за смерть? А ти звідки? Поцікавився домовик у примари Юлі в перший же день, коли вона з донькою з'явилася біля пралки. Не те, щоб вподобав, але порядок є порядок. Нечисть має дружити між собою і допомагати. Досить он того, що тюха з межевиком постійно гризуться. З України. Ірпінь. Я маму так і не побачила, розплакалася Юля. А де ж вона? Так само для годиться запитав Міхонька. В Австралії. Ну, знаєш, ті, що співають у терені, кенгуру, коали і літо, коли в нас зима, і зима, коли в Україні літо. Міхонька не знав, що таке Австралія, і тим більше, хто такі кенгуру та коали. Вирішив, що це нова невідома нечисть в селі під назвою Австралія. Чому влітку зима, а зимою літо, він геть не второпав, проте не став розпитувати, а лише з розумним виглядом надув щоки та насупив брови. Нехай навіть не сумніваються, йому все ясно. А мама твоя, вона теж така ось? Він обвів поглядом прозору постать. Ні, бабуся жива, просто вона далеко. А от татко Ілля той на небі, на війні загинув. Втрутилася в розмову мала примара Софійка. Домовик скривився. Дітиська навіть після смерті нестерпні. Ми тут, бо дядько Ігор нас вбив. Українські привиди розповіли, як це сталося.
Ігор зайшов до квартири. Бічним зором він помітив рух в сусідній кімнаті і відразу ж дав чергу з автомата на звук. Дівчинка років п'яти і молода жінка, напевне, її мати, навіть не скрикнули. Овоч! Ти дебіл! Ти куди шмальнув? Овочем його кликали від початку участі їх підрозділу у спецоперації. Навіть справжній позивний ніхто не пам'ятав. Нохрін той нохрін. Хрін, овоч. Вбивцю почало трясти. Він опустився на коліна, відкинув автомат і заридав, підрикуючи. Харе ревти! Якщо такий нервовий, іди закопуй їх сам. От сам стріляв, сам закопуй, наказав командир. Ігор закопав жінку та дівчинку в лісі. Повернувся, побратими смажили яєшню з шматками ковбаси. Його знудило жорстко. Ледве встиг добігти до туалету. Коли Тетяна приїхала з Австралії і таки потрапила у звільнений Ірпінь, навіть сліду Юлії та Софійки не було. Лише розбита та загиджена квартира. В жінки взяли зразки Д Н К і сказали чекати. За декілька днів пролунав дзвінок. Іваненко Тетяна, вибачте, я маю повідомити вам страшну новину. Ми знайшли ваших рідних. І був той ліс. І ледь прикопана могила, радше яма, де лежали донька і онука. Тоді Тетяна підняла очі до неба і прокляла тих, хто це зробив. Свєтка поспішала додому, бо знову той дурбелик Ігор щось накоїть без неї. Гарно вторгувала за той німецький годинник. А правда, чого він даремно пил збирає? Зате телефон за ті гроші купила. Бо хіба від чоловіка дочекаєшся? Залишалося пройти невеличкий лісочок, аж тут на стежці вигулькнула висока постать. Придивилася і впізнала свого однокласника Мохова Сашка. Зраділа. Знала ж бо, як подобалася йому в школі, і вже мала намір пофліртувати трішки і йти собі далі. Як раптом помітила хижий блиск в очах. Здригнулася. Чоловік мовчки йшов, наче зачмелений, і тягнув до неї руки. Саша, що ти робиш, Сашо? Ми ж разом в школі вчилися. Не треба, Сашо! Свєта белькотіла дурню і сама розуміла це. Колишній однокласник вдарив в обличчя, повалив на землю біля узбіччя лісової стежки і...
Софійка тихенько вийшла з-за пічки. Домовик міцно спав. Гарно ж вона його забалакала. Дівчинка звернулася до малого, який в куточку грався з будиночком для ляльок. Едичку, хочеш погратися зі мною? Побігли до річки. Хлопчик запитав дозволу в тата, смикнув його за рукав, але Ігор спав, опустивши голову на стіл. Едик махнув рукою і побіг за Софійкою. Двоє діток задріботіли до мілководної бекшельки. Їм услід дивилися Межевик та Тюха Яруниха, котрі на мить відволіклися від відтоптування розсади помідорів, тому що то був не горох. З ріки вийшов водяний дух і приєднався до дітей. Ти хто такий? Здивувався Едик. Дух і четик. А чому ти весь в намулі та водоростях? Я ж в річці живу. Вода приємна, прохолодна. Хочеш спробувати? Едик повільно увійшов у воду. Далі, далі. Дивно. Вода дійсно була приємною. Чи то йому тільки так здавалося? Зовсім не холодна. Дівчинка обійняла його за шию, зазирнула в очі і потягнула під воду. І Четик бігав довкола них і робив вир. Міхонька прокинувся і побачив, як в хату, похитуючись, увійшла Свєтка. Її око запливло, з розбитої губи текла кров, одяг був розірваний. Домовик здивувався, де це Свєтка так обідралася? Хіба по кущах лазила за козою? Так в сараї тваринка? Ігор лежав обличчям на столі, а поруч стояла склянка з горілкою. Ігорю, ти дебіл! Ти знову напився! Що з розсадою? А? Де малий? Тут Свєтка зиркнула у дзеркало, тому що там промайнула молода жінка з раною на грудях, котра сміялася і вказувала на мигах на Ігоря та стискала свою шию. Свєтка жахнулася. Де Едик? Ігорю, де Едик?
Ігор мовчав. Тоді Свєтка схопила чоловіка за плече, струснула. Той впав на долівку мертвий. І раптом почувся галас з надвору. Дитина! Дитина в річці втопилася! Нохрінів хлопчик втопився! Та краще б я вмерла сама. Свєтка завила з горя. Міхонька зрозумів, що мала на увазі жінка примара з Ірпеня. Де ж вона? Зникла разом з донькою, так само, як колись, помстившись, зникла вбита Савелієм німкеня. Українки лишень запах по собі залишили, схожий на запах листя помідорів, які злостиво чавила тюха Яруниха. Аудіокниги українською. Студія Калідор. Щиро вдячні вам за те, що ви прослухали це оповідання. Дякую автору за те, що довірила озвучити його саме мені. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте його серед друзів. Давайте будемо українізувати цей світ разом. І якщо ви є автором, надсилайте ваші твори. До нових зустрічей, друзі! Почуємося на Калідорі!